Христос воскрес! Свого часу, коли апостол Іоанн, будучи на острові Патмос, до нього заговорив голос. І коли, каже, я обернувся, щоби побачити, чий голос говорить до мене. І побачив, каже, написано, що побачив подібного до Сина Людського. Знаєте, вже не були в нього така одежа, такі ноги, такі очі, голова, волоси. Не були вже в нього такі, як прежде. І знаєте, якщо подивитися із людської сторони, людина запам'ятовує людину такою, якою вона бачила її чи його востаннє, правда? І Іван бачив його розп'ятим, побитим, знущалися над ним. І тут являється йому Син Божий у такій славі. І він дивиться на нього і каже, подібного бачив до Сина Людського, але це був він. І він промовляє до нього так, каже, я був мертвий, ти все правильно бачив. Я був розп'ятий, я був опльований, я постраждав, а сьогодні я є живий. І це воскресіння, яке произошло свого часу, воно дійсно є. І ти мене бачиш воскреслим. Я прожив на цій землі, звершив свою місію, і тепер я по правиці Отця, там у славі, і каже, тримаю зараз ключі ада і смерті. Я переміг. Я прийшов, щоби дати перемогу і дати перемогу кожному із нас. І сьогодні, брати і сестри, хай наше серце, наше єство, воно радіє тому, що свого часу Ісус Христос, Він не остався таким, як Він був на землі. Він сьогодні є у славі Отця свого. І хочу зачитати два коротеньких місця із Слова Божого, де Бог потішає народ свій. Єремія, 31 розділ, 3 вірш. «Издали явился мне Господь и сказал: любовью вечной я возлюбил тебя и потому простер к тебе благоволение».
Пророка Ісаї, 49 розділ, 13 вірш. «Радуйтесь, небеса, и веселись, земля, и восклицайте, горы, от радости, ибо утешил Господь народ свой и помиловал страдальцев своих. А Сион говорил: оставил меня Господь, и Бог мой забыл меня. Забудет ли женщина грудное дитя свое, чтобы не пожалеть сына чрева своего? Но если бы и она забыла, то я не забуду тебя. Вот я начертал тебя на дланях моих, стены твои всегда предо мною». Браття, сестри, любить нас сьогодні Господь. Чи Він пам'ятає про нас ще сьогодні? Амінь. Знаєте, дивлячись на ці строчки Слова Божого, видно, ніби свого часу сумнівався народ Господній про те, що його ще любить Господь, що і про нього ще пам'ятає Господь. І так, дивлячись на книги пророків Ісаї, Єремії, Єзекіїля, Амоса, Захарії і інших пророків, то так мало написано чогось хорошого, щось доброго, правда? Такі строгі слова ми знаходимо. Так Бог говорить багато про те, що Він прийде з судами, прийде для того, щоб встановити справедливість. Але знаєте, між цими строчками знаходяться такі слова утіхи, що Бог все рівно любить, що Бог все рівно пам'ятає. Бог наш є Він Бог любові. І так трапляється і в житті нашому, що ми, буває, засумніваємося, буває, задаємо вопроси, чи любить мене Бог, чи Він про мене пам'ятає, де Він, чи він близько, чи Він далеко. А так хочеться відчувати Його любов, так хочеться відчувати Його близькість. І одного разу, коли Ісус Христос помер, і знаєте, учні Його, які були завжди з Ним, які відчували Його заботу, любов, Його слово чули, вони розбіглися, розсіялися. І знаєте, ніби таке состояння в них було, а що буде далі? Що буде з тим ученням, яке приніс Ісус Христос на цю землю? Але Він їх знайшов, правда? Він їх збадьорив, Він їх не оставив. І на протязі 40 днів Він з ними перебував, являвся ними. І навіть тоді, коли із Єрусалима вони йшли в Емаус, написано, Він явився ними і розмовляв про ті всі події, які сталися, що було в той час на землі. Він з ними про це розмовляв. І він направив їх до Слова Божого, до Писання. І каже, так належало бути, так написано про Сина Божого в Писанні. І він всі ці місця приводив із Слова Господнього. І вони слухали, слухали, слухали. І прийшов момент, і каже, чи не горіло наше серце, коли він нам виясняв Писання. Правда, як добре, коли ми, дивлячись на події цього світу, ми не дивимося, не розбираємося в тому, хто що говорить із світу цього, які би люди, які би там експерти не були, але що говорить про це Біблія, що говорить Господь про те, що відбувається в цьому світі. Як важливо, щоб ми, як вже нам сьогодні говорилося про те, щоб ми заглядували в Слово Боже і дивилися про те, про що воно говорить для нас, тому що Бог, Він на кожен день для нас має Слово і має що сказати, і щоб ми пильнували в житті своєму і збудовувалися в Ісусі Христі. Але як не буває, все рівно буває так, що ми, буває, приходимо в таке положення і десь дівається наша віра в те, що нас любить Господь. Десь ми шукаємо, чи є Господь близько до нашого серця, до нас. І в моєму житті також були такі моменти. Знаєте, такий один спогад із мого життя. Я любив заходити в кімнату молитися. Це було ввечері, можливо, коли сни не було, чи серед ночі прокидався і молився до Господа. Але пройшов такий період життя мого, і я захотів знову йти молитися, але, знаєте, якось ніби обрядово. І вже не пішов в ту кімнату там, де я любив схилятися, але так прийшов на кухню, став біля столу. І думаю, так коротенько, кілька слів, скажу свої бажання перед Господом, попрошу Його благословіння. Але, знаєте, Бог в той час мав інші оприділення. І коли я схилив свої коліна, я ще не спів нічого сказати, я відчув, що Ісус Христос, Він став близько. Він наповнив всю кімнату, Він наповнив все вокруг, Він наповнив моє серце. І знаєте, вже ті слова, які я думав сказати Господу, вже вони не були в моєму серці, вже це була друга молитва, другі слова, і подяка полилась із серця мого. І знаєте, я так подумав в своєму житті, пройшли роки, і цей момент пам'ятається, тому що Бог дає такий момент для того, щоб ми в своєму житті пам'ятали про те, що Господь не тільки приходить деколи в наше життя, не тільки нагадує про те, що Він є близько, не тільки нагадує про те, що Він є рядом, коли ти втомляєшся, Він є рядом кожен день. І знаєте, роки проходять, а я цей момент пам'ятаю, коли схиляю коліна, а Він є близько, а Він є рядом, а Він в серці моєму, а Він говорить, слава Йому. І як добре, коли ми в житті своєму ми розуміємо, що Бог є близько, Бог любить, Бог пам'ятає. І добре, коли ми в житті своєму ця віра наша, вона не меншає, і ми збудовуємося в цій найсвятішій вірі. Свого часу апостол Петро, він побачив Ісуса, він був близько, правда, він був рядом, підходив вже до лодки і каже йому Петро: позволь мені, я піду по цій воді. І він пішов, ми знаємо, ми читаємо про це в Слові Божому, але він почав тонути. Чому він почав тонути? Чи був винуватий в тому Ісус Христос? Правда, ні. Зашаталася в нього віра, почав дивитися по сторонам, почав дивитися на ці хвилі, які бушують. А якби дивився на Ісуса Христа, тонув би чи ні? Дійшов би, правда? Так само і в житті нашому, коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли ми дивимося на Його Слово, коли ми дивимося так, як Він пройшов цей земний шлях, йому не було легко, правда? Але Він пройшов, тому що Він був з Отцем в єднанні. І як важливо, коли ми проходимо наші життєві труднощі, випробування, ми не дивимося на волни, ми дивимося на Ісуса Христа, той, який простягує свою руку, але навіть і коли ми починаємо тонути, то щоб наш голос він був до Господа, поможи, щоб простягнув він свою руку, щоб підняв. Хай нам допоможе Господь, щоб наша віра, вона зміцнялася в Ісусі Христі, щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос, Він свого часу полюбив нас, і ми читали в цьому місці Слово Боже, що «Я начертав тебя на дланях своїх». Знаєте, є одне місце із Слова Божого, де написано, що будуть записані на прахі імена відступаючих від мене. Але Ісус Христос написав наші імена не на прасі, правда? Написав на долонях своїх. І як добре, коли ми чуємо це слово, воно нас збадьорює, воно нас веде, воно нас підкріпляє, і ми розуміємо, що коли ми буваємо невірні, Він остається вірний, тому що Він вступив з нами свого часу в союз, і Він не може зректися себе. Наш Господь є вірний. І як добре, коли ми уподобляємося Йому, коли ми стараємося, хоча порою не завжди виходить, але ми будемо прагнути до того, щоб бути подібним до нашого Господа Ісуса Христа. Він пройшов цю земну дорогу, пройшов цю земну путь, і щоб наше серце раділо. І Господь говорить до свого народу Ізраїля такі слова: «Радійте, небеса, и веселись, земля, и восклицайте, горы, от радости, ибо утешил Господь народ свой и помиловал страдальцев своїх».
Це слово не тільки для того, щоб підкріпити Ізраїля, але це слово для тих, хто в цьому світі не мав надії, хто були без Христа, без майбуття. Він прийшов дати майбуття, дати спасіння, дати радість. І тому ми сьогодні належимо до церкви Ісуса Христа. Як важливо, щоб наше життя, воно випромінювало радість в Ісусі Христі, щоб нам радіти Його тому, що Він звершив для нас, що Він утішив нас, що Його Слово воно утішає завжди, і що Дух Святий, який Він обіцяв, Він сьогодні є присутній в церкві, Його слава Йому, і що Він в нашому житті, Він нас навчає, і коли, знаєте, є такі моменти, тупики в житті нашому, і коли ми беремо Слово Боже, воно, можливо, такі бувають моменти, коли ми читаємо Слово Господнє, і воно нам приносить завжди користь, але приносить, буває такий момент, що воно нібито виводить нас із тупиків, воно показує той вірний шлях, воно показує ту стежку, можливо, якої не побачив би своїми глазами, але Слово Боже, воно відкриває наші очі. І знаєте, свого часу Ісус Христос, Він відкрив розум для розуміння Писання. І знаєте, буває так, що ми дивимося Слово Господнє і по-іншому дивимося на це Слово. І, можливо, здається, як я цього раніше не бачив, чому воно було закрите. Господь нас так веде і нас навчає. І як добре, коли ми пильнуємо в житті своєму, прагнемо, беремо, вкушаємо цей хліб і користуємося ним. Хай благословить нас Господь, щоби нам в житті нашому радіти тому, що Ісус Христос свого часу звершив для нас, полюбивши нас, віддавши нас за себе, і Він пам'ятає про нас і не забуває. Амінь.